Зеркала по двадцять гривень. Що за зеркало? Зараз вам покажу. Це у нас акрилові зеркала по уцінці по двадцять гривень. Чому по уцінці? Десь незначні дефекти, десь, десь якийсь скол. І це у нас зеркало за двадцять гривень. Давайте ж подивимося, як воно кріпиться. На самоклейки, десь на дачу або й додому. Файно прикріпили і убрали. Тут у нас є закінчик. Повинно воно убиратися, захисна плівка. Ціна зеркала двадцять гривень. Ось бачите, на сайті сто гривень ком крапка юа буде. Це ті, що по уцінці. Так що кому потрібно на дачу за двадцять гривень. Зеркало три D. Ціна двадцять гривень, на сайті сто гривень ком крапка юа.